Глядачі мого каналу знають, як сильно я люблю готику. В мене є повне проходження першої частини у формі летсплеїв, ми грали на стрімах у другу, ви бачили мої щирі емоції, коли грали демо. Бачить Бог, я з величезним хвилюванням, очікуванням і надією чекав новин. І от вийшов новий трейлер. Я взяв собі кілька днів, щоб упорядкувати свої думки, і от що в мене вийшло. Попереджу одразу. Дане відео носить виключно суб'єктивний характер. Думки, озвучені в ньому, є моїми особистими. Це щирий, неприкритий, чистий потік моєї свідомості. Я чесно вірив, що після ігрового тизеру, коли ми отримали можливість пограти оті кілька годин, отримавши демо за Ніраса, ситуація пішла на плюс. Але ні. Спокусу всунути свої пальці в серце гри просто так не проігноруєш. Тому маємо те, що маємо. Готові? Тоді беріть з собою щось, що ви любите, коли дивитесь і слухаєте. То є канал Entrix. А ми починаємо. Ксардас Діндішнік. Так, давайте серйозно. Нам реально показують, як Ксардас з якоюсь вороною. Чи це така відсилка на те, що Рейвен, Ворон, барон старого табору, його агент, роздивляється надруковану на три де принтері зачеркнуто магічно створену мапу долини рудників з фігурками жителів. Алкімія, ви оце серйозно? По-перше, стіл має виглядати отак. По-друге, це не смішно. Бо виходить, що саму гру, скоріш всього, Ксардас влаштовує із викликаними демонами і скелетами. Сам водить гру. Ну, поняли, поняли, мол, це він тут всім заправляє. Соває фігурки. Ні на що подібне в оригінальній грі навіть натяку не було. Його самого страшенно непокоїло і аж ніяк не приваблювало те, що він там застряг. Він боявся бар'єра, як і всі, хотів звідти здиміти. Тут же нам показують Ксардаса едаким мудрим старцем, який отут хоче досліджувати не кого-небудь, а орків. Орків. Ну, тих самих диких, непонятних, як вказано в відео. Робар другий мало ж з ними навоювався, ще при тому, коли Ксардас був магом вогню. Він їх не досліджував, коли з ними колошматились в Міртані, і вирішив повивчати їх тут, за бар'єром. Новий табір. Алкімія, я, звісно, вибачаюсь, але мені здається, що директорс кати – це прерогатива фільмів, але не трейлерів. От послухайте, як говорить Ксардас. Старий табір, щось там.
The old camp, with their pitiful illusion of order.
І сектантів, щось там.
And yes, the so-called Brotherhood of the Sleeper.
Ну і орки.
And the Orcs.
Мені одному здається, що там був текст про новий табір, але його прибрали по якійсь причині і монтажнули саме так. Ой, треба той ліс з його мотивами, можна подумати.
Арену поміняли. Не знаю, чи це вплив Облівіона, але арена тепер така, як в імперському місті. Дуелі з Кіргою і Харімом? Хе, забудьте! Тепер тут справжня арена на виживання, а ціна – життя. Бо проти нас монстри. Чи хотіла Піранія таку механіку? Можливо. Чи зробила? Ні. Нащо додали? Ну а чо ні, стильно ж? Монстри-телепортатори. Я хз, що це. Судячи по локації, це має бути могильник орків. То мають бути орки. Я все сказав. Був у нас елементаль кам'яний, а став земляний. А ні, сорян, то я не догледів. Це не заміна кам'яному, він також є. Це просто окремий новий моб. Ну, це ж ремейк. Ну, новий моб, ну що такого? Атмосфера. Темна, стрьомна, тюрма на хвилиночку. Ні, не чули. Сонечко, райдуга, в водичці весело плещуться гобліни. І не треба мені тут казати, ну це просто маленькі косметичні нюанси. Ми просто трошечки осучаснили гру. Вона була морально устарівша, а бойовка то вообще відстій. От Dark Souls, оце бойовка, всім бойовкам бойовка. І вообще гра була надто сурова і некрасива, а тепер подивіться, як сонечко сяє. Ну і звісно, слоумо. Це ж досі модно, правда ж? Висновки? А їх не буде. Я на початку сказав, це просто мій потік думок. Алкімія, ви це зробили. Я в шоці. Глибше розчарувати ви зможете тільки тоді, коли буде постільна сцена з Велаєю. І не буде плюсів? Ну як же. Косічка на потилиці безіменного. Хоча гра ще не вийшла, і яка буде зачіска побачимо, тому може і буде без плюсів. В нас тут, знаєте, і земельний елементаль намалювався.